Наступна головоломка. У нас є така рівність 8 відняти 0 дорівнює 11. Наша рівність неправильна. нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно! Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один срник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується там задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 відняти 0 буде 0, 1 відняти 1 буде 0, 0 дорівнює 0. Наша рідність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.